Займався монтажем кабельних лотків, точніше їх підвісами. А сьогодні буду саме монтувати лотки. Основна робота це йде тут, на повороті, і на тому повороті. В цьому місці стик іде в накладку. Так, ось цей стик, як він робиться. Тобто у одного лотка вирізається ось така секція тут. Тобто тут видно одрізана проволока. Ось, а тут далі вона є. І другий лоточок, ось ця секція вирізається. Потім вони накладаються один на одний і таким чином формується кут. Закріплюється у куті, он в тому, і закріплюється посередині. Цього достатньо. Ще іноді ставлять от сюди пластину кутову, але це не є обов'язковий елемент. Також ці лотки кріпляться до монтажних планок ось таким чином. Є ось такі кріпильні набори. Вони складаються із болта, ось такої вигнутої шайби. І знизу, тут видно, така гаєчка, вона з пелюстками. Тобто така крестообразна. Ось. Таким чином воно прижимається до планки і тримає цей січатий лоток. Тобто це фактично є вузол, на який кріпе лоток до направляючих.